Добрий день! Сьогодні ми з вами знаходимося в селі Фонтанка на нашому об'єкті, який ми встановили ще восени 2022 року. Це гібридна сонячна станція, яка може працювати також за повної відсутності загальної мережі. Працює це так, що гібридні інвертори одночасно управляють трьома джерелами електроенергії, такими як сонячні модулі, акумулятори та загальна мережа будинку. На даху будинку ми встановили 32 сонячні модулі компанії SunPower загальною потужністю 15,2 кВт. Також встановили три гібридні інвертори компанії Solis по інвертору на кожну з фаз та три залізофосфатні акумулятори загальною ємністю 6,6 кВт від компанії Pylontech. Таким чином, нашому замовнику ми забезпечили безперебійне живлення в розмірі 5 кВт на кожній з його фаз. Але таку станцію можна будувати, починаючи з одного інвертора та з мінімальної кількості акумуляторів, це, наприклад, один чи два акумулятори, і потім по мірі необхідності поступово збільшувати потужність вашої системи та збільшувати її ємність, додаючи інвертори та додаючи акумулятори. Додатково ця станція працює не тільки в автономному режимі, вона також продає електроенергію за зеленим тарифом. Так як тут встановлені гібридні інвертори, то вони можуть працювати і в режимі мережевого інвертора, відправляти електроенергію в загальну мережу, і за це власник отримує на рік приблизно 2000 доларів пасивного доходу. Саме зараз гібридні станції набули неабиякої популярності через загрозу вимкнення загальної електромережі. Але навіть коли така загроза зникне, то все одно ваша станція залишиться актуальною, тому що вона може економити вам на електроенергії та може передавати електроенергію для продажу за зеленим тарифом чи, наприклад, для акумуляції коштів по програмі NetBilling, яка може бути введена вже з 2023 року. Тому, якщо вас зацікавила наша станція або у вас є якісь інші ідеї щодо сонячної енергетики, то залишайте вашу заявку, і ми зв'яжемося з вами.